Вітаю, друзі! Отже, на Московії розпочався для студентів спеціальний курс навчальний «Як вбивати українців, як нищити нашу історію і культуру». Це путінський курс, який почав, стартанув вже з цього року. Окрім того, цей курс має містить в собі сатанінські путінські уявлення. Про це все, друзі, я вам зараз коротко розповім, бо з вами український історик та офіцер ЗСУ Олександр Алфьоров. Перед тим, друзі, дякую всім, хто допомагає лайками, коментарями та поширеннями, та хто долучається донатами. Всі, всі описи, там, картки, Patreon, кофі, там все в описі до відео. Отже, друзі, що відбувається на Московії? Тепер дивіться. Путін наказав створити курс, який вже почав діяти. Курс має назву, увага, «Основи російської государственності». І з двадцять третього року цей курс розпочався, і в двадцять четвертому році вже починають по ньому приймати іспити, друзі. І що ж ми бачимо? Маразм Путіна в тому, що цей курс заснований, і в ньому до обов'язкового прочитання є такі праці. Тільки послухайте. Путин В В об историческом единстве русских и украинцев. Путин В В семьдесят пять лет Великой Победы. Общая ответственность перед историей и будущим. Путин В В Россия и Китай. Партнерство, устремленное в будущее. Путин В В Россия и Африка. Объединенная, об, объединяя усилия для мира, прогресса и успешного будущего. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, чотири статті Путіна стали в основі концепції викладання в університетах курсу. Що ж хочу сказати, що це насправді абсолютно за визначенням самих же московитів ідеологічний курс для вищих навчальних закладів. Я хотів би зауважити, що за задумками автора курсу, от що вони кажуть, що вони мають сформувати у дітей. У студентов сформируется чувство патриотизма, гражданственности, они поймут особенности исторического пути российского государства. Ну, знаєте, падати в прірву чи в гівно, лайно – це дійсно е, путі російської государственності. Поймут самобытность его политической организации, само, самобутність політичної організації Росії. Це коли вони брешуть на всіх міжнародних майданчиках, брешуть всім, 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 це самобутність. Ну, безперечно, е, так би мовити, в дзеркало глянути не хочуть, але називається самобутністю. І до того ж, що має бути в курсі цьому?
Отождествлять свои индивидуальные достоинства и успехи с политической стабильностью своей Родины. Понимаете, политическая стабильность Родины, тобто треба заперти її в єдину Росію і Путіном, і тоді всі будуть бачити достоинства і успіхи. Що хочу сказати <clears throat> наступне. Друзі, абсолютний бред в тому, знаєте в чому? Ще, що цей курс має сімдесят дві години. Тобто двічі на тиждень студент буде вивчати це гімно. Знаєте що? Е, таке складається враження, що той самий, наприклад, навчальний рік передбачає там дві пари на тиждень іноземної мови або дві пари там інших спеціальностей. Тут рік дитина двічі на тиждень вивчає сверлення в голову. Окрім того, скажу, що е, хто ж склали цей курс? Тут взагалі ви не повірите. Авторами курсу є три тисячі викладачів. Три тисячі викладачів авторів курсу. сімдесят дві пари. Три тисячі викладачів. Ви уявляєте, що ну, скільки людей писало по одному рядку для цього? І окрім того, ці три тисячі викладачів з понад п'ятисот шістдесяти вищих навчальних закладів Росії. Це вам не нагадує, ну, банально заміс такий, знаєте, типа це общее. Тому що дійсно будь-який здоровий і глузд підказує, що є автори цього підручника, які мають сидіти банально в в'язниці, в тюрмі, бо їхнє місце отам в Нюрнберзі кілька людей звільнили в сорок п'ятому році, і ці мають московити пересісти туди. Хочу зауважити, що вони приготували і армію викладачів для цих вузів. Тобто в двадцять четвертому році, за планом, у них п'ятдесят тисяч викладачів вищої школи мають пройти ці курси, щоб їх внедрять в будущее. Отже, друзі, а як знаєте, які основні блоки в цьому курсі? Називаю їх. Перший блок. Що таке Росія? Ну, ви знаєте, це достатньо цікаве явище. Уявіть собі, щоб нашим дітям викладали, що таке Україна. Що таке Україна? Вибачте, ми ще не знаємо, що це. Ха, тобто вони хочуть тепер пояснити своїм громадянам на тридцять з гаком років після розвалу Совка, що таке Росія. Цікаве, правда, курс? Тобто починається монтування. Що ж таке Росія насправді? Це не те, що ви бачите, це не ті брудні будинки, що завалюються. Росія – це щось інше абсолютно. І от в цьому плані, друзі, наступний блок. Російське государство, увага, другий блок. Російське государство – цивілізація.
Як вам таке? Цивілізація вони. Е, театр вони не придумали, а цивілізацію назвалися. Е, кириличну абетку, це та сама грецька абетка, не придумали, цивілізацію назвалися. У них, е, ну хіба що Даль їхній казав, що треба казати не клізма, а задостав, не пульс, а ж- жилобой. Ну от, от та от цивілізація, очевидно, жилобойна і задоставна е, загинула вже. Вони про якусь іншу говорять зараз. Тобто, йдемо далі. Третій блок. Тут ще одне таке. Российское мировоззрение и ценности российской цивилизации. Уявляєте собі, у російської цивілізації є мировоззрение. Це русский мир, ми зрозуміли. А що таке цінності російської цивілізації? Друзі, цінності всім нам відомі, тому що після того, як вони в чотирнадцятому році напали як банальні злочинці спочатку на Крим, потім на Східну Україну, коли вони знімали свої шеврони і казали: нет, нет, мы не русские, нет, нет, что вы, что вы, мы просто зеленые человечки, так, сочувствующие. Ви бачите, цінності російської цивілізації – це взагалі, ну, сміх, але, знаєте, це нам смішно з вами, тому що над цим програмою працювала величезна кількість людей, три тисячі людей, які будуть казати, що ж таке цінності російської цивілізації. Цінності російської цивілізації – це вигадування таких політичних інструментів, політичних, як голодомор, геноцид вигадати. Оце цінності. Цінність російської цивілізації – це створити Другу світову війну разом з німцями, при тому, що на цій війні поховати величезну кількість людей. Найбільше цінності російської цивілізації – це терор, червоний терор, це розстріли, це депортації. Де цінності російської цивілізації? Я не бачу жодних цінностей там, окрім як, ну, не знаю, алкоцінності можна, тому що Медведєв тут, спиваючийся екс-президент, очевидно, це ці цінності говорить, коли він каже, там, що ми на Париж підемо, на Берлін і що ядерна зброя буде включена. <laughs> Подивимося. Четвертий блок. Політичне устройство. Це, до речі, дуже цікаве явище. Ну, вони ж мають конституцію, де написано політичне устройство. Це ж вищий закон. Тобто на курсі оцієї російської не історії, основи російської государственності, на курсі російської, основі російської государственності вони хочуть сказати, що таке політичне устройство. Не конституція, вищий закон, а саме цей урок показує. Тобто це вже йде, ну що, якась там буде геронтократія, очевидно, показана. Не знаю, що вони, як вони про, прокоментують політичне устройство. У них все написано: Росія, Федерація, та? Є демократичні вибори, парламент, структури, законодавча, виконавча, судова гілки влади. Далі вони не підуть. Тобто щось вони нам преподнесуть. Ну і зрозуміло, що п'ятий блок – вызовы будущего и развития страны. Вызовы будущего и развития страны. Да, і, і, мабуть, і розпад страны. Оце те, що має бути. До речі, друзі, знаєте, оці от блоки, вони мають такі от певні такі структурні одиниці. От вони мають такі от, оці всі п'ять блоків мають конкретні лінії. Історичну, культурну, потім Росія в світі та образ майбутнього. Це оці от там вони будуть ін, ін, інкорпоровані. Так от, знаєте, що культурний код Росії, так, це, наприклад, буде куратором глава Ермітажа Михаїл Петровський. Петровський, це Ермітаж, це той, що на окупованих територіях грабував наші цінності. Це ті, що їздили з Ермітажа е, научні сотрудники і просто серед трупів, серед розвалин намагалися вкрасти щось і везлися в той Ермітаж. Культурний код, друзі, нічого не поробиш. Ну, це інше. Я хотів би вам сказати наступне, що говорячи про російську цивілізацію, друзі, я вас зараз трошечки розсмішу. Ну, по-перше, її ніхто не вважає цивілізацією. От. Але ви знаєте, звідки це от російська цивілізація, да, в цілому? Був такий Данилевський, Микола, Микола Данилевський, який у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році написав книжку «Росія і Європа». І от Данилевський Микола в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році сказав, що Запад загніває. Уже тоді загніває. І скоро Росія візьме у Заходу найкраще, як Захід взяв у античності. Ну, зрозуміло, що для них це придурковате явище, що Захід щось брав. До античність перейшла в середні віки, і все нормально, закінчилося. Середні віки закінчились, почався інший еволюційний розвиток суспільства. Росія має взяти щось у античності для того, щоб сформувати во главі Росії новий культурний розквіт. Оце от є російська цивілізація. Але бачимо, що озвучено Данилевським в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, загниваючи Захід, щось ніяк не заг-, не, не загинув. Друзі, про сатанізм Путіна тепер в цьому контексті. В цьому, в цій програмі є таке явище, як пентабазіс. Чули про таке? <laughs> Я теж вам скажу, що цікаво. Це путінський такий цікавий момент. Це п'ять рівнів основи російської державності за Путіним. Пентабазіс – це п'ять основ. Людина, родина, суспільство, держава та країна. Але цікаво, що пентабазіс – це прямий аналог до пентаграми. Оця от зірочка совєтська, яка над ними і досі живе. Бачите, що навіть в сатанінському розумінні вони не використовують тепер оцю, е, ну, те, що <laughs> називається не астрономія, а просто якась фігня, пов'язана з конспірологією, так, і знову сатанізм, це пентабазіс їхній. Знову чергово починається. Між іншим, друзі, якщо ви думаєте, що промивають мізки студентам, неправда. От з першого вересня учні п'ятих-одинадцятих клас, класів прийшли в школу у двадцять третьому році, і що ви думаєте, на перших двох уроках їм розповідали про спеціальну воєнну операцію українських націоналістів і Що треба з ними робити? Звісно, що вбивати. І от цей курс сімдесят дві години для вузів, він так само вчить вбивати українців, знищувати Україну і знищувати нас як культуру. Що ж, до чого ми прийшли у висновку? Друзі, у висновку ми це бачили вже сорок років тому. Це те, що захлинулось в ес ес ер. Спеціальна наука, яка мала назву науковий комунізм. Тепер це науковий путінізм. Путінізм, як клізма. Науковий <laughs> комунізм. Я хотів би нагадати, що складовою марксистсько-ленінської в цілому доктрини совєтської, пам'ятаєте всі, Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, Ленін, Сталін потім його прибрали. Ну, от ця от тріада мужиків профіль. Так от, склада марксизму-ленінізму була з трьох китів, так би мовити. Це марксистсько-ленінська філософія, окрема наука, потім окрема наука політекономія. Я уявіть собі вчив політекономію на істфаці у нас. Ну, я вам скажу, це, ну, менеджмент, економіка, тут політекономія. <laughs> Це не буду. Ті, хто з істфака Драгоманова, розуміють, про що я. Політекономія. І третя галузь цього марксизму-ленінізму, так, складової, це окрема наука, яка мала назву науковий комунізм, яка була повноцінною наукою в ес ес ер, своїми кафедрами, обов'язковими іспитами. Це те, що зараз вони планують робити. Так от, ця наука, знаєте, наука про що? Наука, яка доводить про те, що знищення буде капіталізму та перемогу комунізму. От, уявляєте собі, наука, яка говорить про те, що буде знищена якась система. Тут абсолютно пряма паралель з тим, що ми бачимо зараз в Росії. Вони створили цю програму, яка говорить про те, що Росія цивілізацією, це от месіанізм, месіанізм комунізму, що Захід буде загнивати, що Росія, вона єдиний оплот цивілізації залишається, ну, хоча й своєї. Це прямий аналог до наукового комунізму. Путін нічого не вигадав. Краще, як відновити те, де він себе почував добре. В тому совке грьобаному, який він, е, на його очах котилися сльози, коли він бачив, як совок розпадається. І цей гебіст бачив, як е, війська совєтські з Німеччини виходять. Тож, друзі, приплили вони. Для нас це позитивний сигнал, тому що вони починають ламати суспільство нав'язаною ідеологією. Це призведе до того, що це буде ще одним гвинтиком в труну Російської Федерації. Так само, як науковий комунізм, зашореність став одним з тих цвяшків, які забили в Совєтський Союз. Друзі, всім дякую, хто був. Мені цікаво ваші думки з приводу. А ну, позгадуйте про науковий комунізм. До речі, я звертаюся до вашої аудиторії, до, до, до нашої аудиторії. Позгадуйте науковий комунізм. Мені цікаво, що ви про це думаєте. І дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує, поширює відео, хто фінансово допомагає. Все в описі на картка, до цього відео.
Картки Patreon, спонсорство, там ще кава, щось таке інше все. Друзі, ну а ми з вами просто маємо розуміти, що ось воно прийшло. Путін відновлює науковий путінізм. Дякую всім. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Наближаємо нашу перемогу разом і щоденно.